Депутати Черкаської обласної ради ініціювали позачергову сесію, щоб розглянути питання аудиту комунального майна. В процесі формування ідеї приватизації та передачі виручених коштів З С У з'явилися додаткові умови, від яких частина обранців не в захваті. Що стало наріжним каменем у, здавалося б, корисній справі, дивіться далі.
Приводом для позачергової сесії облради стала пропозиція депутатів перевірити роботу комунальних служб, зокрема аудиту комунального майна. Вже після цього продати неліквід через Прозоро, а отримані кошти спрямувати на потреби Збройних сил України. Під час роботи над ініціативою депутати з фракції «Черкащани» побачили невідповідність мети та дій своїх колег.
Ми за приватизацію, але ми за відкриту приватизацію, ми за відкриту інвентаризацію, ми за те, щоб якомога найпрозоріший був проведений цей процес, і ми разом якомога більше зібрали коштів, які будуть передані на Збройні Сили України.
Окремо підготували й офіційне рішення політичної ради фракції.
Вважаємо, що створення ще однієї комісії є недоцільним та необґрунтованим. А до питань приватизації майна обласної комунальної власності варто повернутися після проведення аудиту інвентаризації. Наголошуємо, що для реалізації ініціативи депутатів щодо інвентаризації та аудиту потрібно першочергово затвердити порядок проведення обов'язкової перевірки фінансової звітності незалежним аудитом.
Очільник фракції пояснює, в обговореннях ініціатори аудиту планують перевірити об'єкти, розпродаж яких не може відбуватися під час воєнного стану, а створення окремої комісії, коли є своя із депутатів різних фракцій, не має сенсу.
Ми зрозуміли, що це просто такий політичний ход деяких депутатів, або наближаються вибори. Ми бачимо, що нічого спільного із тією комісією, яку вони пропонують, пропонують нам, немає. Є комісія комунального майна в обласній раді, це її прямі функції, ми бачимо, додатково створюють якісь паралельні комісії, немає доцільності.
Краще перевірити та відновити роботу занедбаних об'єктів чи таких, що працюють у мінус, додає голова фракції. А зібрати необхідну суму на потреби армії можна й власними силами, не розпродуючи майно стратегічних об'єктів.
Започаткували з вчорашнього дня потужний збір на Збройні Сили України, і навіть ті, ті порівняння з іншими обласними радами, там десь Хмельницька приватизувала десь на чотирнадцять з половиною мільйонів коштів. Зі слів голови обласної ради Хмельницької, вони зробили на приватизації чотирнадцять з половиною мільйонів. То я думаю, що ми ці кошти десь приблизно зберемо самі без приватизації і допоможемо Збройним силам України.